Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і тихим стогоном душі. У глибині душі я ношу біль, який ніхто не бачить, сльози, які ховаю навіть від найближчих. Маріє, ти бачиш кожну тріщину, кожен шрам мого серця. Прийми мене у свої материнські обійми, бо більше не маю сили йти. Зціли мою душу, втомлену від страждань і втрат. Ти, що зберігала всі слова у серці, зрозумієш мовчання, в якому я кричу. Зніми тягар, який пригнічує мене, і подай мені світло, щоб знову знайти дорогу. Молю тебе, Богородице, випроси мені у свого сина ласку душевного миру. Хай його ніжна любов огортає мене і загоїть те, що словами не вилікуєш. Прости, Марія, що я часто сумнівалася у Божій присутності, що ставала байдужою у молитві і обирала тишу замість довіри. Прости мені моє нарікання, коли я вважала, що Господь забув мене. Я згрішила байдужістю до Його благодаті, відвертала серце, коли Він стукав у нього. Я шукала відповідей у людях, а не в небесах, і сама себе втратила в морі тривог. Прости мої гріхи душевного відчаю, мої сумніви, що закривали шлях до віри. Прости мені, що я перестала дякувати. Та сьогодні я приходжу до Тебе, потребую тепла, прийняття і підтримки. Не відкинь мене, навіть якщо я слабка у вірі. Навчи мене жити з ранами, якщо їх не можна зцілити повністю. Навчи приймати біль із миром. Дякую тобі, Пресвята Діво, що завжди чуєш. Дякую, що твоє серце відкрите для всіх зранених, і я не є для тебе забутою. Дякую, що не перестаєш молитися за мене. Прийми мою молитву, як щиру жертву серця, і веди мене дорогою віри, миру й любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння.
О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя Небесна Мати, на початку цього нового дня звертаюся до Тебе з вдячним і покірним серцем. Ти, що ведеш своїх дітей дорогою правди і любові, благослови сьогодні мій день, О Маріє, прошу Тебе, будь зі мною від самого ранку до вечора. Нехай Твоя ніжна присутність супроводжує мене у всіх моїх справах, думках і словах. Допоможи мені розпочати цей день з миром у серці. Мати Божа, даруй мені ясність розуму, чистоту намірів і доброту серця. Навчи мене бачити в кожній людині образ Божий, чинити добро і уникати зла. О, пречиста Діво, благослови працю моїх рук, щоб усе, що я сьогодні робитиму, було на славу Божу і на користь ближнім. Допоможи мені трудитися з любов'ю, терпінням і сумлінням. Маріє, направ мої кроки, щоб я не збилася з дороги правди. Випроси мені сили протистояти спокусам і уникати усього, що може образити Господа. Пресвята Богородице, захисти мене від небезпек та всякого зла, пошли мені мудрість у рішеннях, витривалість у праці та лагідність у спілкуванні з іншими. Мати милосердя, благослови мою родину, друзів і усіх, кого я сьогодні зустріну. Дай мені лагідне слово для засмучених і чуйне серце для тих, хто потребує підтримки. Богородице, вчи мене вдячності за кожну мить життя, за дар нового ранку, за здоров'я, за любов, яку отримую. Допоможи не нарікати, а з надією дивитися вперед. О Маріє, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Його благословення супроводжувало мене протягом усього дня. Пресвята Діво, зроби моє серце спокійним, вільним від тривоги і зайвих турбот. Навчи мене жити цим днем у Божій благодаті, приймаючи все з любов'ю і вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.